двадцять сьоме березня, середа. Зрозуміти війну. Частина п'ята. І мир Божий, який перевищує всяке розуміння, нехай береже ваші серця і ваші думки в Христі Ісусі. Филип'ян, четвертий розділ, вірш сьомий. Мені здавалася такою несправедливою війна в Україні, а тут я звернула увагу на Юду, який три роки прожив з Ісусом і зрадив Його. Раніше я знала про це, але тепер цей момент для мене звучав по-новому. Мені стали зрозумілими переживання учнів після розп'яття Христа. Усе, до чого вони докладали зусиль, було зруйноване. Учні ще не знали, що всього через три дні Ісус воскресне. А я знаю. І нехай моє життя теж зруйноване, але ж мені відома істина. І тоді, дві тисячі років тому, теж ширилася пропаганда, як і тепер. Люди вірили в брехню й тоді, як і зараз. Однак істина не переставала жити й дає надію сьогодні. Щодня почала писати міні-звіт у соцмережі про те, що ми читаємо і чим займаємося. Люди відгукувалися на мої тексти, і це підтримувало та давало сили рухатися далі. Було зрозуміло, що в ці буремні часи людям не вистачає любові та Божого світла. Війна – це жахливе слово. Вона краде спокій, руйнує сім'ї, забирає життя. Там, де війна, завжди горе й брехня. Війна – це задум сатани. Але чудо, що Бог дає відчути його мир і любов. Війна – це зло, суцільне зло, розлуки, втрати, біль, тривога. І якщо в християнина зараз усе погано, то це ще не кінець, бо наш кінець буде переможним. Ісус прийшов, щоб закінчити всі війни. Він помер на хресті й переміг гріх. Це таке дивне відчуття, коли ти знаєш, що буде в кінці, але ще живеш у реальності війни. Гірше, ніж панічні атаки. Якщо ви колись переживали панічні атаки, то знаєте, що для них характерний сильний страх смерті. Проте є декілька технік, зокрема правильне дихання, і це допомагає впоратися. З панічними атаками я навчилася давати раду. Та гіршими за панічні атаки виявились атаки духовні. Війна оголила багато речей, поставила під сумнів цінності життя, і сатана цим скористався.
Ці атаки було складно відбивати, оскільки сил ледве вистачало на звичайне виживання в новому середовищі. Першою такою атакою стала думка: навіщо я стільки часу сиділа вдома з дітьми? Який у цьому був сенс, якщо мої діти все одно пішли до школи, а я тепер не знаю, як заробляти гроші? Я просто втратила час. Сама себе я доводила до розпачу подібними думками, доки одного разу не зрозуміла, кому вони вигідні. Наш міцний зв'язок із дітьми допоміг їм м'яко адаптуватися та пристосуватися до нового життя. Я помітила, що інколи мої діти мені як друзі. Вони довіряли та відкривали мені свої серця, підбадьорювали, коли мені було погано. Бог нагадував не турбуватися про майбутнє, та тільки з молитвою приходив мир.